Президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп підписав указ про скорочення функцій і кількості співробітників семи федеральних агентств, зокрема Агентства Сполучених Штатів Америки з глобальних медіа, яке керує Радіо Свобода та Голосом Америки. Відповідний документ оприлюднили на сайті Білого дому чотирнадцятого березня. В адміністрації Трампа пояснюють, що таке рішення є продовженням скорочень, цитую, тих елементів федеральної бюрократії, які президент визнав непотрібними. Протягом семи днів керівник кожного згаданого урядового органу має подати звіт директору управління та бюджету щодо виконання наказу та пояснити, які компоненти або функції є обов'язковими за законом і в якому обсязі. Наступного дня співробітникам «Голосу Америки» надійшов лист про те, що їх відправлено в адміністративну відпустку. Внаслідок цього всі постійні співробітники, включаючи керівників агентства, повинні були негайно припинити роботу. В Радіо Свобода отримали лист безпосередньо про припинення фінансування. Про це п'ятнадцятого березня повідомив телеканал ей бі сі News з посиланням на отриману копію службової записки. І більше про це далі говоримо із директоркою громадської організації «Інститут масової інформації» Оксаною Романюк, яка долучається до нашого ефіру. Вітаємо вас, пані Оксано.
Вітаємо.
Вітаю, вітаю.
На вашу думку, якими будуть наслідки ось таких дій адміністрації президента?
Ну, я бачу два безпосередніх наслідки. Для, перше, це удар по свободі слова, по підтримці демократії по всьому світу, оскільки Радіо Свобода, я нагадаю, воно мовило саме в тих регіонах, де були проблеми з демократією, проблеми з доступом до інформації. В Україні Радіо Свобода підтримувало два дуже важливих для України ресурси – це Крим Реалії, Донбас Реалії. Це найпотужніші україномовні ресурси, незалежні, які мовлять на окуповані наші території. Що стосується «Голосу Америки», то це якісне джерело інформування про події безпосередньо всередині Америці. Це два медіа, які фінансувалися Америкою, які формували такий, можна сказати, хребет цієї якісної інформаційної політики і сприяли тому, що США сприймалося як країна, для якої важлива свобода слова, яке інвестує в цю свободу слова, підтримує її. Зараз це якраз другий наслідок цієї історії, цей імідж значно похитнувся і, е, наскільки мені відомо, е, саме зараз, е, наприклад, те саме Радіо Свобода, можливо, сподіваюся, все ж таки його буде підтримувати там, наприклад, е, Європейський Союз чи європейські партнери. А що стосується «Голосу Америки», То вчора отримали співробітники і колеги листа е, стосовно того, що їх буде звільнено з тридцять першого березня. Тобто їх уже не просто у відпустку відправили, їх уже звільняють. І ми бачимо на самому сайті «Голосу Америки» таку дивну заставку. От щойно, здається, ви її показували, про те, що Америка буде величною знову, ви побачите оновлене джерело інформації, щось таке. І це е, перегукується із заявою Карі Лейк, яка е, вона е, є чиновницею, заступницею, старшою радницею цієї, цієї агенції U S A G M, е, яка зараз е, якраз е, фінансувала е, це е, медіа. Вона заявила е, якраз от, от, от те, що ви казали, що там скорочення, бюрократизація, оце все вони з цим борються. Але при цьому вона сказала дуже цікаву фразу. Вона сказала, що вона з нетерпінням очікує на модернізацію основної місії розповідати історію Америки всьому світі в змістовний, ефективний і результативний спосіб. Отже, ми припускаємо, що швидше за все «Голос Америки» буде повністю переформатовано, оскільки звільнено тих журналістів, які робили якісний, неупереджений контент, які інформували про обидві партії ключових США, які подавали критичну інформацію. Думаю, що ми побачимо новий ресурс, який, напевно, буде модернізований уже з метою просування, наприклад, там однієї партії. Думаю, що напевно, це можна прогнозувати, судячи із тієї, із, із тієї політики, яку ми спостерігаємо. А, побачимо, як це буде виглядати, але так.
Пані Оксано, я хотів якраз запитати, ви звернули увагу на той ролик, який транслювали і транслюють зараз на ресурсах «Голосу Америки». Можна було побачити ось ці титульні написи, на яких було написано: «Тепер «Голос Америки» буде точним, тепер це буде ресурс, якому можна довіряти, який буде представляти Сполучені Штати Америки». Ніби він цього до цього не робив. Я так якось зрозумів ось цей посил. Власне, якою може бути далі інформаційна, редакційна політика цих видань, якщо вони далі продовжать свою роботу? І чи можуть вони відповідати далі журналістським стандартам? Чи немає загрози щодо цього?
Загроза стосовно «Голосу Америки» точно є, оскільки там звільнено тих людей, які робили якісну незалежну журналістику. Це підтверджувалось експертними аналізами незалежних громадських організацій. «Голос Америки» мав дуже потужні редакційні політики, вони дійсно стежили за якістю своїх матеріалів. Зараз цих людей просто звільнено. І у нас дуже багато сумнівів, ми не розуміємо, що буде замість цього. Швидше за все, це буде якийсь ресурс, який буде е, навряд чи буде дотримуватись балансу. Швидше за все, це буде ресурс, який буде просувати там певну точку зору. Не думаю, що в такому е, разі цьому ресурсу будуть довіряти, що він буде користуватись е, впливом. Думаю, що це дуже хибне рішення, насправді, знищувати ресурс, який дійсно просував, <laughs> можна сказати, демократію, просував цінності і користувався довірою по всьому світу.
І з «Голосом Америки» ми співпрацювали, до речі, ми отримували від, від них найсвіжішу інформацію з Вашингтона, спілкувалися з ними у прямому ефірі наживо за підсумками тих заяв, заходів, прес-підходів від представників адміністрації і Байдена, і інших президентів Сполучених Штатів.
Що стосується... Так, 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 так.
А от, до речі, ще торкнулися ось ці зміни також діяльності Радіо Свобода. Якщо кілька слів розкажіть, будь ласка, ми теж співпрацювали і співпрацюємо з колегами звідти і щодо розслідувань з приводу ефірів, подій у Європі, Європейському Союзі, різних країнах. Який тут буде масштаб шкоди або загалом роботи, зміни робот, принципу роботи цього видання?
Ну, в Радіо Свободи зупинено повністю все фінансування. Зрозуміло, що це величезний удар по цьому медіа. Співробітники поки що не звільнені, але це залежить від того, наскільки цьому ресурсу вдасться оперативно знайти фінансування з інших джерел, які не є американськими. Ми дуже сподіваємося, що ну, підтримку включаться там європейські партнери. Я вважаю, що і державі Україна варто задуматись над тим, щоб підтримати, наприклад, хоча б колективи, які робили дуже важливі для нас, для України речі. Це, я вже казала, Донбас реалії, Крим реалії, це розслідувальні програми, схеми, це надзвичайно глибокі і якісні інформаційні новинні продукти. Зараз держава фінансує марафон, ці олігархічні канали, ви знаєте, да, що вони якраз минулого тижня отримали фінансування. Здається, кожен по двісті мільйонів гривень, щось таке, треба е, уточнити, але, здається, на цьому рівні було фінансування.
Мені здається, що точно державі варто подумати над якоюсь підтримкою незалежних якісних ресурсів, замість того, щоб фінансувати олігархічні канали і інвестувати в те, що насправді і так може функціонувати, і всі ці олігархи, вони вже створили канали, які дублюють. Краще б ці гроші спрямували на Суспільне, а Суспільне могло би, наприклад, закуповувати продукт в Радіо Свобода чи якимось чином там співпрацювати більш тісно з цими редакціями, щоб підтримати саме дуже-дуже важливі для нас ресурси. Тому що, нагадаю, Крим Реалії – це єдиний впливовий незалежний ресурс, який мовив на окуповану територію Крима і мав величезну аудиторію. Альтернативи йому просто немає. Просто немає. Він, вони збирали інформацію саме з Криму, працювали тільки на цю аудиторію. Так само ресурси, ну, по суті, всі ресурси Радіо Свобода, вони дуже потужні і дуже важливі для нас, для стійкості нашої держави. Думаю, що точно потрібно зараз над цим задуматись, як держава Україна має підтримати ці ресурси, щоб вони далі продовжували функціонувати. Не просто чекати там, а, це потрібно нашим європейським партнерам, хай вони інвестують, хай вони щось придумають, це потрібно для нас, перш за все для нас.
Ну, і пані Оксано, так ви сказали про те, що такий заклик зробили до української влади, аби підтримали якраз ті медіа з білого списку, зокрема Радіо Свобода наших колег.
Тому я
А в Європі, до речі, в Deutsche Welle вчора написало про те, що уряд Чехії запропонував Європейському Союзу обговорити можливу підтримку подальшої роботи американських мовників радіо «Вільна Європа», Радіо Свобода. І з відповідною ініціативою шістнадцятого березня виступив міністр закордонних справ Чехії Ян Ліпавський. Ми будемо чекати на оновлення щодо цієї, цієї інформації, справді якою буде підтримка європейських країн цього мовника. Вам дуже вдячні за те, що доєднались до нашого ефіру. Оксана Романюк, директорка громадської організації «Інститут масової інформації», була з нами на прямому зв'язку. З нею обговорювали тему подальшої долі видання «Голос Америки» та «Радіо Свобода».